Вітаю! Хотіла б розповісти про можливості створення і налаштування зарплатні для співробітника. Переходимо в розділ "Фінанси", Employee Salary. Знаходимо необхідного нам співробітника, наприклад, Крістофера. В нас є можливість визначити тип зарплатні Hourly, Daily або Monthly. Натискаємо Add Salary, обираємо проект. Важливо, сюди будуть підтягуватися тільки проекти, на яких даний employee доданий як учасник цього проекту. Обираємо проєкт, обираємо currency. Currency ми можемо обирати незалежно від встановленої валюти проєкту. Встановлюємо amount, фіксуємо start, end date не обов'язковий до заповнення, expense type. Expense type важливий, бо буде відображатися у cash flow та P&L звітах. Є можливість встановити чекбокс та додати Salary Tax Compensation. Встановлюємо 3%. Проект бонуси. Додамо ще один бонус. Важливо, тут підтягуються всі проекти, які є в системі. Тобто employee не обов'язково бути учасником цього проєкту, аби отримувати бонуси. Обираємо HR. Є два типи бонусів: фіксовані і відсоток from payment. Відсоток from payment тягнеться за валютою платежу, тобто ми не можемо встановлювати валюту. Обираємо Fixed, тоді обираємо Currency. 200. 200 доларів, Start Date і також Expense Type, який потім відображається. Є можливість додати коментар. Також є розділ Payment, де ми можемо зафіксувати валюту виплати для цього працівника, наприклад, євро, і також обрати зручний нам банківський аккаунт для сплати цього працівника. Також є можливість додати Tax Compensation для усіх типів бонусів. Зберігаємо. Бачимо, що в нас додалась на даний проєкт тип Monthly, 2000 доларів amount.
Бонуси для цього проєкту відсутні. Тобто тут у нас відображається проєкт, тут відображається тип Daily, Monthly або Yearly, тут відображається amount. В даному стовпчику відображаються бонуси і на якому проєкті вони зафіксовані. Якщо бонуси різні, декілька різні, в нас виводяться декілька рядків, що дуже зручно і дозволяє всю ситуацію відображати. Далі йдемо в Payout, спробуємо в payroll згенерувати виплату. Обираємо нашого працівника Крістофера і генеруємо йому payroll. Дуже зручно, що є можливість обрати Exchange Rate. Можливо, він буде відрізнятися, або у вас є певний Exchange Rate. По дефолту ми не можемо змінювати валюта системи, в даному випадку долари. Генеруємо. Крістофер Томас, згенерована зарплатня. Тут ми бачимо суму в валюті виплати і в Total Payroll це в валюті системи. Натискаємо View і бачимо згенерований payslip. Зручна розбивка salary, окрема розбивка по бонусам і підсумковий earning. Також ми можемо редагувати цей payslip і додати якісь штрафи. Зберігаємо. І бачимо, що ці зміни мінусуються і зберігаються тут.